У Татарстані розбився новітній російський БПЛА «Ультеус-РУ». Про це повідомляє Дефенс Експрес. Безпілотник впав на приватний будинок, ймовірно, через втрату зв'язку. Загинули двоє місцевих жителів. «Альтеус» – це проєкт, який розробляли з 2011 року. Угода на 7 мільярдів рублів передбачала постачання до МВС РФ, але про результати майже не повідомляли. Це не перша катастрофа російського безпілотника. У 24-му році «Охотник» був збитий біля Костянтинівки, що на Донеччині. Його курс змінився після втрати керування. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов прозвітував перед президентом Володимиром Зеленським. Про це глава держави розповів у своєму вечірньому зверненні. За словами президента, доповідь стосувалася вразливих місць на території Росії, які були проаналізовані українською розвідкою. Також президент заслухав доповідь міністра закордонних справ.
Була сьогодні доповідь керівника ГУР щодо вразливих місць, які є у Росії. Ми обговорили і процес обмінів, він триває, реалізація домовленостей ще другої зустрічі у Туреччині. Стараємось звільнити якнайбільше наших людей з російського полону. <clears throat> Була доповідь міністра закордонних справ щодо наради з усіма українськими послами, яка запланована на 21 липня. Визначили чіткі завдання дипломатам і деякі реформаторські кроки в системі Міністерства закордонних справ. Міністр їх представить.
Володимир Зеленський також запровадив санкції проти 5 китайських компаній. За словами президента, вони причетні до постачання Росії компонентів для виробництва зброї. Уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк повідомив, під час масованого обстрілу Києва у ніч проти 4 липня в збитих дронах виявили компоненти китайського виробництва. Саме ці компанії-постачальники потрапили під обмеження. Україна працює з партнерами із санкційної коаліції для подальшого запровадження обмежень проти китайських виробників, додав він. Президент Володимир Зеленський планує кадрові зміни у вищому дипломатичному корпусі України, зокрема в країнах Групи Семи. Про це в інтерв'ю Українському радіо заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За словами глави МЗС, уже найближчим часом варто очікувати низку президентських указів про звільнення та призначення нових керівників закордонних дипломатичних установ. Загалом може йтися про близько 20 указів. Сибіга також підтвердив, що посолку України в США Маркарову замінять. Водночас він назвав Маркарову однією з наших найбільших успішних послів.